Не молився за мене, поклони не клала моя мати, А так собі мене повивала, співаючи, Нехай росте, та здорове буде. І виріз я, хвалить Бога, Та не виліз в люде, Лучше було б не родити або утопити, Як мав би я у неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато благав у Бога. Тільки хату, одну хатиночку в гаю, та дві тополі колони. Сталанною мою, мою Оксаночку, Щоб з нею удвох дивитися згори, на дніп широкий, на яри, та на лани золотополі, та на високій могили дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, І вдвох тигенько заспівать, то думаю, сумною, днедавну про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли. А потім без гори зійшли, понад Дніпром у темнім гаї. Гуляли, б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечірньою зорею не зійде місяць над горою. Тумани на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний, сади по нам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж і пузаті, на рай твій, Господи, плюють, і нам дивитись, не дають убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї, благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.